З миром Божим, Божого благословіння. Хотіла б сьогодні поговорити на популярну тему кінець світу, адже ця тема була досить популярна у всіх віках, у всіх народах і навіть в апостолів. Вони питали Ісуса Христа перед розп'яттям Його, коли це має статися, коли Його буде друге пришестя, які знамена цього другого приходу Його. І Ісус відповідав їм, говорячи, що коли ви побачите Єрусалим оточений військами, то знайте, що приблизився час запустіння Ізраїла і що скорий прихід Його буде. Далі ж він говорив, що горе тим, хто годує дітей, немовлят, горе тим, хто вагітний. Він показував, що моліться, щоб цей час не пройшов, коли буде зима, коли буде шабат, моліться, щоб це не було тоді, бо то горе вам, буде дуже голод, біда. І далі ж він показав, як же ж врятуватися тій церкві. Він сказав, що коли ви побачите війська, то ви не входьте в Єрусалим, і хто в Єрусалимі, виходьте з нього, тому що буде війна і буде знищений Єрусалим до основи своєї. І так відбулося. Ми сьогодні бачимо в історії, Єрусалим був знищений в 70-му році від нашої ери, від початку. І це відбулося, це записано, і ми є свідками цього. І апостоли, вони думали, що це все відбудеться на їхньому віку. Далі ж Ісус Христос сказав, що будуть війни, буде голодомори, це ще не кінець, не жахайтеся, не бійтеся цього, тому що це має статися. І далі Він відділив знамена Його приходу. Він сказав, що Єрусалим буде попираємий язичниками, допоки не закінчаться часи язичників. І на нашому віку, в нашому роду це так і відбулося. В 1948 році Єрусалим відновив свою державу, відновив свою неподлеглість, і він вернувся на свою рідну землю. І це сталося на нашому роді, і Ісус Христос сказав, що не мине цей рід, як буде прихід Ісуса Христа. І це не відбулося, як ми сьогодні бачимо, це не відбулося за часів апостолів, як вони думали, що не мине та їхній рід, як це станеться, але не мине цей рід, як відбудова Ізраїла відбувається. І якщо це все відбулося раніше, то ми можемо з певністю сказати, що це відбудеться сьогодні з нашим родом. І рід, як Ісус Христос показав у Біблії далі, що раніше, за часів Мойсея, рід він мав 120 років, людина проживала. Далі він вже показував, що рід – це 80-70 років. І якщо так подивитися, то від того часу, від запуску відбудови Ізраїля від 1948 року, з 80-70 років, це зовсім-зовсім близька дата приходу його.
І він сказав, що як ви бачите, коли смоковниця розпускає листя, заквітає, то ви знаєте, що скоро літо. Так само знаєте, коли побачите ці всі знамена, що скоро прихід Ісуса Христа. І він сказав теж, яке спасіння церкві, як він рятував свою першу церкву, він показав, що треба робити, розказав, що не входьте, що втікайте з Єрусалима. Він показав знамена всі ці, і вони врятувалися. Так само він дає спасіння і останній церкві своїй. Він сказав, що бодрствуйте і моліться, тому що скорий прихід Ісуса Христа, і не знаєте, в який час Він прийде. І щоб бути готовими, то нам треба бодрствувати і молитися. Що таке бодрствувати? Це постійно перебувати в Слові Божому, це постійно наповнюватися Слові Божому, це виконувати волю Його, це пізнавати волю Його, це бути Його учнями і мати в собі Духа Святого. Бо якщо ми маємо в собі Духа Святого, ми маємо в собі вже Царство Небесне. І тоді ми будемо мати те спасіння. Тому нам сьогодні треба прийти в реальність і бачити ці знамена, пізнати Бога, адже скорий прихід Його, і щоб мати спасіння, то нам треба церква і прийти до Ісуса Христа. Амінь.